Вітаю! Продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Наприкінці грудня виповнився один рік, як в нашій громаді було створено та працює комунальний заклад «Ветеранський простір Звягеля». Робота з ветеранською спільнотою здійснюється в приміщенні Дія-центру. А нещодавно за рішенням міської ради на баланс ветеранського простору передали будівлю Звягель-центру. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в цьому приміщенні розпочав роботу ветеранський хаб. Це простір, де ветерани, ветеранки та їхні родини можуть отримати підтримку, консультації та відчути, що вони не залишені наодинці зі своїми питаннями. Сьогодні ми поговоримо про те, як працює ветеранський хаб, які можливості він відкриває та чому такі простори важливі для громади. Наш співрозмовник – директор комунального закладу «Ветеранський простір Звягеля» Олександр Мельников, при якому діє ветеранський хаб. Олександре, з якою метою було створено ветеранський хаб у Звягелі і яку місію він сьогодні виконує?
Вітаю! Головною метою діяльності ветеранського хабу є реінтеграція ветеранів та ветеранок війни шляхом надання їм та членам сімей таких осіб інформаційно-консультативної підтримки та шляхом організації їх реабілітації та адаптації. Такі простори створені як місця підтримки, спілкування, ресурсів і допомоги тим, хто повертається з війни до мирного життя, а також їхнім сім'ям від психологічної та юридичної допомоги до соціальної реабілітації і простого людського спілкування.
Хто може звернутися по підтримку?
Цільова аудиторія хабу – ветерани, захисники, їхні родини та близькі, члени сімей, ті, хто загинув на війні та перебуває у полоні, є зниклими безвісті. До кожного, хто приходить до хабу, тут індивідуальний підхід, а також максимально можливий пошук допомогти, аби клієнт закрив ті питання, з яким звернувся.
Яку саме допомогу можна отримати у ветеранському хабі? Хто працює з відвідувачами?
У хабі кожен ветеран зможе знайти такі послуги: індивідуальний супровід фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, юридична підтримка. Ветеранам допоможуть зрозуміти тонкощі законодавства, розкажуть, як скористуватись пільгами, психологічна допомога першого рівня, пошук роботи. Наша робота командна і спрямована на те, щоб кожен захисник та захисниця, повернувшись із зони бойових дій або звільнившись з військової служби, отримали повну інформацію та ресурсну підтримку на кожному з етапів шляху повернення до мирного життя. У просторі працюють такі функціональні зони: індивідуальної роботи, надання психологічної допомоги, неформального спілкування, проведення тренінгів, ігрова зона для дітей, зона роботи фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Протягом останнього півроку в тестовому режимі в ветеранському хабі було проведено вже понад п'ятдесят зустрічей. Це і зустрічі ветеранів, родин ветеранів, проєкт живого пам'ятування Академія лідерства для молоді, різних тренінгів та навчання.
Запитання до вас як до ветерана. Наскільки важливо, щоб ветеран мав таке безпечне, дружнє місце саме у своїй громаді?
В хабі є можливість спілкування за принципом рівний рівному. Ветерани спілкуються про своє між собою та власні переживання. Хочу зазначити, що більшість фахівців, які працюють в хабі, саме є ветеранами або членами родин ветеранів. Ми намагаємося, аби кожен відвідувач почувався комфортно, відчував, що він важливий, адже серед питань, з якими приходять до хабу, немає дріб'язкових. Ми активно працюємо в соцмережах, у місцях, де може бути наша цільова аудиторія, поширюємо роздатковий матеріал, також взаємодіємо з установами та організаціями, які так само працюють для ветеранів. Дуже ефективним засобом комунікації є так зване сарафанне радіо. Коли інформація про нас йде від людей, які тут побували і отримали певний сервіс чи увагу. Це означає, що їм подобається тут.
Як ветеранський хаб співпрацює з родинами захисників і захисниць, волонтерами та громадськими організаціями?
Ми розуміємо, що один в полі не воїн і ресурс обмежений, тому маємо його шукати і залучати. Тому ми відкриті до співпраці, дякуємо кожному, хто долучається до роботи з ветеранами та допомагає вирішувати гострі питання. Маємо низку підписаних меморандумів про співпрацю та партнерство, а саме громадська організація «Еліос Україна», це родинний хаб, Львівська політехніка, громадська організація «Бугурт Спорт Україна», Ветеранський простір Чернігова, Житомирська політехніка, Товариство Червоного Хреста України, Центр надання безоплатної правничої допомоги, Центр життєстійкості. Цінними партнерами є Коаліція ветеранських просторів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми стали її учасниками. Наш ветеранський простір серед тридцяти потужних ветеранських просторів України. Що це нам дає? Перше – це експертна підтримка. Друге – допомога у розв'язанні складних кейсів. І третє – можливість залучання позабюджетних коштів. Працюємо над налагодженням партнерства з родинами ветеранів. Вдячні за довіру громадській організації «Голос зниклих», громадській організації «Родина героїв», громадській організації «Герої в нашому серці» Зі Звягельської міської організації жінок реалізується проєкт соціально-психологічної підтримки для дружин військовослужбовців «Незламна надія». Нещодавно розпочали співпрацю з громадською організацією «Дитячими мріями» та творчою майстернею «Диворучки». Це в першу чергу підтримка дітей-захисників. Важлива співпраця з ветеранськими громадськими організаціями. До прикладу, АСА – це об'єднання хлопців, які знають, що таке війна, знають її наслідки і готові допомогти побратимам, які самостійно не можуть вирішити свої проблеми. Також виконуємо важливу роботу в нашій громаді – це військово-патріотичне виховання молоді. Хочу згадати співпрацю з польським фондом Freedom Space Foundation, створено базу засобів реабілітації. До ладу – це безкоштовна участь місцевих ветеранів в ретрітах і латвійськими волонтерами, які подарували нашому хабу автомобіль. Дякую всім.
Що б ви хотіли сказати ветеранам та ветеранкам, які ще не зверталися до ветеранського хабу та мешканцям громади?
Якщо ветеран або ветеранка і досі не звернулись до ветеранського хабу, знайте, ви можете прийти просто так. Не обов'язково мати велику проблему. Іноді достатньо розмови, поради або людина, яка вислухає і допоможе зорієнтуватись. І бажання. Бо якщо ветеран має проблему, але свідомо не бажає працювати над її вирішенням, то тут, на жаль, безсилі всі. А ще ветеранський хаб – це місце без осуду і формальностей, де вас зрозуміють і підтримують. А мешканці громади, які знають або зустрічають ветерана з проблемою, не будьте сторонніми і байдужими. Запропонуйте допомогу, або якщо самі не можете допомогти, знайте, є люди, які можуть це зробити. Ветеранський хаб у Звягелі – це простір, де чують, підтримують і допомагають. Адреса нашого простору – місто Звягель, вулиця Шевченка, п'ять дріб один, контактний телефон вісім нуль дев'яносто сім шістсот сорок чотири двадцять чотири шістдесят один. Якщо вам або вашим близьким потрібна підтримка, ви не самі.
Дякую, Олександре. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних медіаресурсів Звягельської міської ради. Не будьте байдужими, будьте в темі.